Молодіж, ставай сильною. Знаєш, от в нас є прославлення, да? Мені так подобається, скільки багато молодих людей. Знаєш, не зупиняйся. Різне може бути. Знаєш, спокуси, атаки. Ну, ти знаєш, мені прославлення нагадує, знаєш, армію Божу. Амінь. Молодь стоїть, от, от тут є така маленька клавіша, да? Брата Данила я близько не знаю. Ну, ти знаєш, ну він молодий, йому довірили такий маленький, знаєш, автомат Калашнікова. І він ним поливає. Рядом, рядом стоїть у сестри побольше, правда? Но йому поки що такий маленький довірили. Амінь. І він стоїть, знаєш, він не просто грає. Знаєш, інколи люди в церкву приходять ось такі, його задача, щоб тих чортів, знаєш, чух-чух-чух-чух, постріляти з тебе. Щоб під, під кінець прославлення ти почав не так, а він, ну, бо, халілюя, Бога вже чувствує. Амінь. Да, і, і, і це мені нагадує автомат Калашнікова. І знаєш, в армії вчать, вчать, я не був в армії, зразу скажу, кажу, ну, ми, я вчився ще в школі, десятий-одинадцятий клас, там була військова підготовка, і там, знаєш, там вчать з закритими очима, з відкритими очима, ти маєш зібрати, розібрати, знаєш, і йому довірили таке маленьке, будь вірний, йди далі. Амінь. Дослужишся, тобі дадуть побольше. Я зараз назву, як це називається. Знаєш, п'ять минут маємо, брати і сестри. Знаєш, там є, там є брат, брат Міша і брат Ярослав грають, да? Це що таке? Це барабани, да? Ви, от правда, ви мене не бачите? Ну, чуєте? Знаєш, що це мені нагадує? Міномет. Знаєш, він там сидить і тихенько, знаєш, ці кілограмові, не знаю, скільки вони важать, і запускає, запускає, щоб, знаєш, щоб цих чортяк з вас збити. Амінь. Він служить. Амінь. Він не просто тумцик, бумцик, мумцик, він, знаєш, його чути там. Я там сидів, думаю, о, який гарний звук. Амінь. І знаєш, тут є сестра Вікторія сидить, благословенна сестра. Я її пам'ятаю ще, я їхав, вона була. І знаєш, їй довірили, це не Калашніков. Це не Калашніков, брати і сестри. Я не знаю, як воно по-настоящему. Є така, є така шилка називається. Там ти сідаєш, крутиш, воно і так, і так, і так. Знаєш, воно якщо в ліс стріляє, воно такі от, все пробиває. Знаєш, їй довірено, щоб вона всяких стерв'ятників там над вами. Все збивала, розумієш? Я тобі скажу, сестра Вікторія опитний боєць. Да, вона вже не один рік, в неї можна багато що навчитися. Вона не один рік тут сидить, але вона служить. Амінь. І нікуди не йде. Брати, які на бас-гітарі, да? Марко, Андрій, знаєш, в них теж хороша позиція. Вони ось тут стоять, за стовпчиком, розумієш? Він стоїть, в нього, знаєш, в нього тут така снайперська винтовка. В нього один вистріл, ден, розумієш? Він чітко б'є, він бачить, хтось прийшов з якимось непрощенням, з обідою. І він, знаєш, день. І воно, воно попадає.
Ну якщо їх багато, він починає слепом стріляти. Знаєш, да-да-да-да-да-да. І він то, він, знаєш, він... Брати, амінь, Маркош, правда, інколи стоїш. Я, я, знаєш, я колись не вірив пастору, що пастор казав, треба камеру тут поставити, сто процентів. І ти знаєш, він старається, знаєш, тут є брат Артем, в нього взагалі тут ціла батарея. Різні клавіші. Знаєш, він стоїть, і кожен раз, як він так робить, знаєш, його базуки стріляє. Артем. І він може переключати, розумієш? Він може бронебойним дати. Він може протипіхотним дати, розумієш? Ну, серйозно, Артем, ти до нас при... Супер, розумієш? І він стоїть. І вже теж не один рік. І стоїть і займається. Я бачу тут нова, нова сестра Наталя, да? Їй дали почесну місію, вона просто стоїть. Да? Послухай, ну це почесна місія. Їй дали, знаєш, пістолет Макарова. Вона повинна добивати. Послухай. Брати і сестри, де сестра Наталя? І грай далі. Вона повинна добивати і робити контрольний. Тих чортам, яких не добили ще над вами. Ну, проста місія, да? дванадцятиструнна стоїть. Тоже так, я її почув. І вона, знаєш, в неї, в неї холодне серце і тверда рука. Вона підходить до сестри і бачить, там якийсь дух жалості, пожалій мене, але вона його добиває. Бо вона знає, що цей дух мучити буде сестру, а вона любить сестру. Амінь. Знаєш, інколи ми, інколи диявол нам перевертає це мислення, особливо молоді, вони думають, що вони все знають, знаєш. І я це, всі ми проходили. Ну, вісімнадцять років, щоб я жив, як мої батьки, та ви що? Та я вже все знаю, я буду жити краще. І потім ми стикаємося з життям. Амінь. І потім ми бачимо, коли, да, ми бачимо помилки своїх батьків, але ми і бачимо, коли наші батьки мудро дуже поступали по відношенню до нас, а ми думали, що не мудро. Амінь. І сестра Наталя, вона далі, знаєш, і грає, і грає сестра Наталя. Амінь. Є брат Ігор, в нього взагалі важлива місія, ми зараз до неї доберемося. Є сестра Настя, да, тут? Сестра Настя, вона недавно тільки отримала дві зірочки. Вона закінчила військове училище. Їй сказали, розумієш, і вона хто? Вона, ура! Да? За Господа! Сестра Настя, ну страшно ж, правда? Ну треба, послухайте, брати і сестри, якщо не ми, то хто? І підспівки вже або хор, ура! Розумієш? Разом з нею. І Ігор теж, почесно, він не просто от, щоб крутити, тут, крутити. У нього почесне місце, він інколи піднімає снайпера, розумієш? Інколи треба підняти, що, міномет. Інколи базуки, там, розумієш? Амінь. І це теж важлива місія, йому теж не можна спати на своєму місці. Інколи командир кричить «Ура, вперед!», а ніхто не чує, бо связіст, розумієш?
І знаєш, і всі ці, всі ці люди, вони важливі. І я радий, що ви молоді. І я вам скажу ще одну річ. Візьміть уже, от поки ви молоді, візьміть ще когось і вчіть оцих всіх речей.